Прижимаєш крепко коліном, там же нічого не жмеш, крепко на неї і, і руку, ні, не, ти що, прикалуєш?
А я її не роздошу?
Крепко. Ну що ж, друзі, в підсумку мені реально є що сказати. Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді, на кінець-то під завершення сезону, вкотре і вкотре, професійна бензокоса від торгової марки HOLZFFORMA. І, звичайно, друзі, все як ви любите, ми будемо її тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. Так, давайте розпакуємо, тому що на каналі е, люблять розпаковки. Асистентка теж сьогодні з нами буде тестувати. Будеш тестувати?
Ну, а як же ж?
Бензинову косу вперше. Це не просто коса, це, друзі, кущоріз. Далі ми вам розкажемо, чим він відрізняється від звичайної бензокоси. Бачите, наскільки добре запаковано. Вкотре вкотре роблю огляд на HOLZFFORMA і відмічаю такі моменти, що все йде запаковано в кульочках із логотипами HOLZFFORMA. Плюс, як бачите, сама бензокоса кущоріз як запакована в такій, скажімо, противоударній клійонці, щоб нічого не сталося під час того, як вона до вас буде транспортуватися. Класно запакована. Ти щось бачила таке запаковане?
Ну, тільки HOLZFFORMA.
Щоб ви зрозуміли, поставляється в трьох коробках. Це окремо двигун зі всією комплектацією. Зараз я вам її перечислю. Комплектація дуже широка, насищена, ручка окремо і окремо штанга. Давайте продовжу розпаковку.
Ого, це якесь мачете.
Друзі, бачите, навіть Мія звернула увагу, що класно запаковано. Бачила, щось так запаковане це?
Чесно, перший раз взагалі, здається, бачу таку річ.
І я завжди що кажу, що великі справи пізнаються з малих. Також все, як бачите, запаковано в кульку HOLZFFORMA. Всюди логотипи, штанга йде суцільна. Ось так виглядає штанга. Відразу видно, що все це на професійному рівні. Є антивібраційна фіксація ручки до двигуна. Бачите, стоять ось тут от гумові демпфери. Зараз це все буду збирати і ставити на двигун. Так, друзі, пробіжимося швидко по комплектації. Відразу покажу, як виглядає професійна розгрузка. Ну, таких розгрузок ніякі, скажімо так, бюджетні коси не мають. Розгрузка дуже похожа на якийсь рятувальний такий жилет. Плюс на спині ось такий жорсткий бандаж. Ну, таких розгрузок я ще не бачив. Цікаво буде, як це все у роботі. І це, що впирається вам в бедро, також зроблено з такого м'якого матеріалу. Погнали далі. Захисний кожух для роботи з ліскою. До речі, цей кожух розбирається, можна ось цю накладку знімати. Далі ще цікавіше, алюмінієвий кожух для роботи з ножами, тому що ця бензокоса йде в першу чергу як професійний кущоріз. Далі покажу, як виглядають ножі для того, щоб працювати з кущами. Ось в такому вони чохлі. Все запаковано в фірменних кульках HOLZFFORMA. Ось такий ніж. Він виглядає як ніж від циркулярки зі спеціальним таким кутом, ніби як якесь долото, як кут від ланцюга. Дуже схоже, цікаво буде, як цей диск працює. Я ще не пробував з такими дисками працювати. Далі в комплекті звичайний Ніж три Т, ніж двохсторонній. Ну, це більш для роботи з такою густою травою, з бур'яном, але ніж також іде незвичайний, нестандартний. Ось покажу, має спеціальну таку форму, щоб щось підрізати, якщо попадає ближче до валу. І знову ж таки скажу, що великі справи пізнаються з малих. Як бачите, як запакована шпуля. І шпуля тут іде не проста, ну і звичайно не золота, а шпуля тут іде професійна, як в професійного штіля. Бачите, наскільки вона, ця шпуля велика, іде різьба точно така, як в штіля. Також буде цікаво попробувати, як працюється з такою шпулею. А далі також про невеличкі справи в великих справах. Ось якась тавтологія пішла. Ось так виглядає кардан для фіксації ручок і сумочка для ключів з логотипом HOLZFFORMA, але дивіться, який прикол придумали. Якщо ти щось більше в сумочку положив, тут також є липучка, можна її скласти і носити так. Якщо в сумочці мало ключів, ось так, будь ласка, або так, або так. Кому як зручно. Всередині ключі, відразу говорю, що ключі професійні. Ключ також іде з логотипом HOLZFFORMA. Все, бачите, забрендовано, все з логотипами. Це не якийсь підвальний Китай. Я відразу говорю, що це є хороша торгова марка, яка робить побутово і професійно. Плюс окуляри також брендовані HOLZFFORMA. Друзі, ще хотів вам сказати, що в мене є захисний щиток від HOLZFFORMA, з яким я вже працюю цілий рік. Прошлий рік тестував, цей рік тестую кошу, постійно його збільшую, зменшую. Претензій по ньому нема, все служить, все працює, не поламався, класний щиток. Відразу хочу сказати, що штанга тут всередині йде на квадрат. Квадрати довше служать, довше любих там сіми зубів, дев'яти зубів. Найпрактичніше це квадрат. І відразу покажу, як класно змащена і як туго ходить. Чим тугіше ходить, тим менша вібрація і довше всередині служать втулки. Дуже просто корпус заходив в демпфери, тут також корпус заходив в демпфери, все це фіксується і все, і виходить е, такий демпферний кожух захисний. Ну, попробуємо, як з ним буде працювати. Покажу відразу, що все це дійсно амортизує. Як бачите, все на амортизаторах, все працює, це не фейк. І також в передній частині покажу, що дійсно все працює, все амортизує, що не фейк. Покажу, як виглядає велосипедна ручка. Як бачите, зі зміщеними кутами. Це зроблено для того, щоб робити легший мак. Зараз її встановлю. Бачите, друзі, наскільки все професійно зроблено. Вставляється сюди тросик газової заслонки, також і на заглушку проводки. І в комплекті йде ось така заглушка. Все дуже просто, зручно. І тримачі ось цієї гофри. Теж все класно.
І бачите, наскільки все акуратно і якісно, нічого, щоб не зацепилося. Як бачите, тут навіть гвинти для того, щоб фіксувати кожух, все запаковано в кульочок з логотипами. Дуже просто ставиться захисний кожух. Зараз покажу. Ось як бачите, є такий великий кронштейн, в кожусі є отвір. Дуже також класно, що все збирається одним ключем, не треба різних там шестигранників. Все, як бачите, йде під торкс. В комплекті йде ось такий стопор. Зараз покажу, для чого він, тому що тут редуктор зроблений все як в професійних бензокосах. Ось через цей отвір стопориться. Це дуже зручно. І все. Розтискаєте гайку і ставимо катушку, щоб косити. Відразу скажу, різьба тут як в професійного штіля. Сюди звичайні шпулі не підійдуть, тільки штілівські. Ну що ж, друзі, я тепер, як завжди, розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати дану косилку в руках, а тим паче нею покористуватись. Покажу, як виглядає стартер. Стартер йде тут звичайний, неплавний запуск, але відразу покажу, як зроблений сам безпосередньо стартер. Є, як бачите, алюмінієва така завальцовка, щоб шнур не рвався. Далі покажу, як зроблена кришка паливного баку. Ось тут є спеціальні такі клапана, щоб не створювався вакуум. І дуже класно, що є ось таке широке лиття на пробці. Якби вам не засмоктало цю пробку, ви без проблем її відкрутите. Також покажу, що тут присутній декомпресійний клапан. Він зроблений для того, щоб гасити компресію. І тому тут немає плавного запуску. Ми його нажали, заводимо, вона завелася, клапан назад вистрибнув. Щоб далі завести ще раз, нажимаєте знову його всередину, компресія гаситься і легше заводиться так косилка. Так, спереді на двигуну стоїть праймер для підкачки палива і стоїть рычаг повітряної заслінки, як в народі називають, підсос. Зверху розташована свіча, як все це бачите, закрито корпусом, щоб ви ніде не виламали, не поламали. По ручці керування все дуже просто, є запуск, старт. І коли ви тільки натискаєте для роботи, автоматично рычаг переходить в перше положення, тобто це вже є робоче положення, допереду глушиться. Все дуже просто і зручно. Покажу також фіксацію на карабін. Як бачите, є дуже багато отворів. Ці всі моменти я зараз буду перевіряти в тесті. Друзі, що хочеться перед тестом відмітити, що редуктор тут стоїть реально посилений, він набагато більший, масивніший і має товстіші стінки корпусу, чим в звичайних китайських бензопилах. Так, відразу хочу сказати, що тут паливо розбавляється точно так, як в Штіля, в таких пропорціях п'ятдесят до одного, тобто це п'ятдесят поділити на один. Як бачите, на одну літру палива йде двадцять мілілітрів масла, на п'ять літрів палива йде вже сто грам масла. Ну і відповідно далі пішла таблиця. Дуже добре, що тут зміщене горлишко, зміщена горловина бака під кутом, як бачите, Добре заливати паливо. В бак, до речі, поміщається пів літри палива, трішки більше, ніж пів літри палива, приблизно п'ятсот п'ятдесят грам. Друзі, це означає, якщо мало палива поміщається, це означає, що вона економна, тому що не в економних косах, там півтора літрові, літрові баки. Підкачуємо праймер, підкачався праймер, закриваємо повітряну заслінку, тут фіксуємо ручку. Ну що ж, друзі, пробуємо, з якого разу заведеться. Натискаємо клапан декомпресії. Назад повертаю повітряну заслінку. Так, тепер попробуємо, чи зможе завести жінка. Я розумію, що це не жіноча робота. Якщо жінка заведе, це означає, що косилку не важко заводити. Так, супер. Не важко?
М, Поки що ні.
Декомпресійний клапан нажимаю всередину.
Все, де? Тут?
Дивись, ні, оцю пимпочку всередину нажимаєш. Не важко?
Ні.
Прижимаєш крепко коліном. Там же нічого не нажимаєш, крепко на неї. І, і руку, ні, не, ти що, прикалуєш?
А я її не роздушу?
Крепко. О! А ти кажеш, не заведеш. Ще раз попробуєш?
Давай.
Глуши. Кнопочкою стоп вперед. Пробуй ще раз.
Да.
Я в тебе вірю.
<laughs> Зараз чекай.
Супер! Опа! Ну що ж, друзі, давайте разом з вами подивимося, по чому продають бензокоси HOLZFFORMA. Для цього я зайду в інтернет-магазин піла пром крапка ю а. Відразу хочу вам сказати, що в інтернет-магазині піла пром крапка ю а найдешевші ціни на запчастини та комплектуючі до них. А якщо ви хочете отримати приємну знижку при замовленні товару в оператора, кажете промокод Дотошний та отримуєте мінус десять відсотків знижки. Також хотів ще додати, що в цьому інтернет-магазині кваліфіковані спеціалісти, які зможуть вам підібрати мотоінструмент, також зможуть вам порадити по запчастинах, ну і, звичайно, підібрати всякі різні розхідні матеріали. Тож, давайте глянемо на цю косілку що з огляду. Ось, будь ласка, ця HOLZFFORMA. І, до речі, друзі, забув вам сказати, що на всю продукцію HOLZFFORMA також знижка мінус п'ять відсотків по промокоду Дотошний. Кого цікавлять всякі різні запчастини, комплектуючі до мотоінструмента, посилання на цей інтернет-магазин я залишу в описі під відео.
Ти точно збираєшся косити? Чи ти десь якийсь парашут вдіваєш?
Да. <laughs> Реально як якийсь парашут, правда?
Ну, похоже на те, або на стрибок якийсь парашута буде.
Та, ну супер, супер, мені подобається, настільки все жорстко зафіксовано. Ти зараз теж будеш на себе її вдівати, що ти смієшся?
Мені цікаво.
Да, покосиш. Розумієш, завдяки цій розгрузці е, ти повинна не відчувати на собі навантаження цієї коси. Потім скажеш, добре? В принципі, я не відчуваю, вона дуже легенько, як коромисло, тільки легесенько подаю вперед, можна трішки ближче.
Угу.
Кому як зручніше. Так, давайте попробую, чи я її зможу завести, не знімаючи з розгрузки. Декомпресійний клапан.
Found the strength to get to the bar, crack a cold beer sitting in my. Well, I might have said a thing.
Друзі, ну що я можу сказати? Ну, це реальний звір. Ви самі побачили, як вона косить. Давайте попробуємо побільшу траву знайти.
In the hills driving my Corvette. All it ain't no lie. It just When we pulled up to my mobile home in my beat up truck, beer cans floating in my.
Друзі, я вражений. Вона бриє, що дурна. Е, реально рівень професійної коси. Справляється з любою травою. Тут і суха, і будь-яка, і будь-який це є польова трава. Е, зараз ще попробує Мія. Мія вділа на себе бензокосу. Що, як тобі вона? Візьми в руки.
Вона не, вона не є важка. І плюс оця штучка дуже класна, вона як подушечка.
Як подушка, правда?
Угу, вона така.
Скажи е, відверто, ти ще не косила бензиновою?
Ні, це перший раз.
Це перший раз і зразу такою професійною, уявляєш?
Буза.
Ну, як чесно кажучи, професійною легше косити, ніж звичайною.
Ну, зараз я попробую, мені самі вже цікаво. Мені здається, я не знаю, чи це просто косилка така, чи просто я дарма боялася бензинових, я її не відчуваю зовсім. Я її не відчуваю ні на собі, я її не відчуваю ні в руках, ні вібрації, нічого. І навіть я не відчуваю цю шпулю, тобто коли я зачеркаю землю, я не знаю, у мене таке враження, що я землю не зачеркаю.
Ти взагалі нічого не відчуваєш?
Взагалі.
То як? А, типу, виходить, ти, ти водиш і воно само косить, правда?
Це просто воно, ну, взагалі, ну я ніде її не відчуваю, ну, типу, мені дивно.
Тобто акумуляторною було навіть тяжкіше косити.
Я здивована, я реально в шоці.
Давай ще раз посик.
Давай, мені сподобалось.
Друзі, бачите, яка тут густа польова трава. Просто жесть, яка трава, і це все береться, це все навіть не відчувається. Так, друзі, ставимо алюмінієвий кожух для роботи з ножами. Все дуже просто, хвилина часу, все замінюється. Так, друзі, бачите, як кожух іде прямо в міліметрах від диска. Тут все розраховано. Ну і попробуємо, як він буде з кустарником працювати. Дуже швидко, прям просто нереально швидко. Я ні одною косилкою так не користувався, щоб було так швидко. Друзі, щоб ви зрозуміли, як три пальця, і це все за секунду, просто реально за секунду. Ну, друзі, тут практично як ціла долонь. Ви зрозуміли, цим диском можна різати любий підлісок. Друзі, перед розборкою дам такий короткий відгук. Як побачили, косарка дійсно професійна. Це навіть попробувала Мія. Що скажеш, як тобі вона? Ти в перший раз пробуєш.
Я її не відчувала. Мене це здивувало, я завжди їх боялася, тому що я думала, що вони такі важкі. В роботі думала важкі.
Переб'ю, вона важка, ти просто її не відчуваєш завдяки розгрузці.
Через нас, я думаю, що так.
Так. По роботі як тобі?
Кажу, для мене це дивно, що я шпулею входила в саму землю, і таке враження, що я з землі не зачеркала, я не знаю.
Друзі, дайте, від, дайте уточню, що значить не відчувала. Мія водила косилкою по землі, по траві, і вона не відчувала навантаження на руки, і не відчувала, що їй щось там з землі супротивляється. Тобто ніяких ударів, нічого. Водила як по повітрі, скажімо, так?
Я навіть не чула, що вона там чи підскакує коли в землю, це, чи просто водиш і ніби, і ніби ти не водиш, як не по землі.
Антивібраційна система теж рішає. Коли ще зі мною попробуєш звичайну китайську потестувати, і тоді ти скажеш, що від китайської звичайної руки, як ти так сорок хвилин покосиш, руки прям в тебе так калашматить. Тут ти реально не відчуваєш, косилка Зроблена для довготривалих таких робіт.
Нічого не відчуваєш.
Робота з ножами в задоволення, може косити любі деревця, любі кущі, любий підлісок. Тобто це є реально професійна косилка, претензій тут взагалі по роботі немає. Я не знаю, до чого тут придертися. Косилка економна, скільки ми косили, і в нас тільки зараз закінчилось паливо, але ми дуже багато перекосили. Ти пробувала, я пробував. І відверто кажучи, скажу, що я дуже багато вже Holzforma тестував, і бензопили, і бензокоси. Звичайно, це рівень кращої мототехніки, це набагато вищий рівень, це вже йде рівень більш до професійної техніки і з дешевим таким е, Китаєм нема чого рівняти ось цю Holzforma.
Знаєш, скільки я бачила от в тебе оглядів, там чи навіть монтувала якісь коси, я не замітила ніде.
Угу.
От мене здивувала ця ручка, тому що я такої ручки ще не бачила ні в кого. Я взагалі не зрозуміла перше, що це.
Антивібраційна?
Я ніколи не бачила ще її.
А, да.
Я це бачу вперше, і для мене це було дивно.
Ну, ну тому що це копія штіля і зроблена один в один, розумієш, а штіль е, фігні не робить. І тому це все зроблено відповідно для людей. Ну що ж, а тепер погнали розбирати. Так, давайте глянемо на повітряний фільтр. Також хочу зазначити, що гвинтик тут зроблений такий не потеряшка, а ви його не загубите, якщо десь треба буде продути чи прочистити повітряний фільтр, він, звісно, нікуди не, не дівається. Покажу повітряний фільтр бумажний, такого автомобільного типу. Всюди-всюди є такий м'ягенький силікон, і силікон дуже добре прилягає до корпуса фільтра. Так, тепер на свічу глянемо, яку свічу вони тут поставили. Так, друзі, свіча йде від торгової марки ен джі кей. Як бачите, також логотип вибитий безпосередньо на металі свічі. Покажу, як сама свіча виглядає. Суха, не закидана, претензій тут немає. Як бачите, який йде хороший захист бака від пошкоджень. Забув сказати, при розборці звернув увагу і показую вам. Тобто між захистом і баком є простір, це дуже добре, якщо ви косілку там кидаєте чи кладете на якийсь камінь чи куди-небудь, то бак не буде мати ніяких пошкоджень взагалі. Так, ось тут цей захист безпосередньо від'єднується від корпуса. Ось так виглядає стартер, ось такий капролоновий язичок. Далі покажу, як виглядає сам маховик. Як бачите, всередині маховику є ось такі зуби, і сюди цепляється ця собачка. Відразу скажу, що такий механізм буде служити надійно, тому що тут немає ніяких вусиків, як ми це привикли бачити, які будуть робити удар по цьому стартеру. Тобто тут буде йти такий плавний зацеп. Ось так виглядає поршнева група. Бачите, стоїть декомпресійний клапан. Завдяки цьому клапану гаситься компресія. Ну і давайте е, покажу, як виглядає карбюратор. Як бачите, карбюратор має три регулювання. Також видно, що є компенсатор. Покажу безпосередньо, як виглядає кришка повітряного фільтра, куди він притискається. Як бачите, всюди йдуть серійні номера. Кришка для фільтра йде від торгової марки FarmerTech. Тобто все зроблено якісно, порядно, навіть ніяких заусенців немає. І за це Holzforma реально жирний лайк. Ви знаєте, дехто в коментарях свариться, що ти нам тут показуєш Той підвальний Китай, йому до Штіля ще далеко. Відразу хочу сказати, що це не підвальний Китай. Як бачите, на силіконових трубках йдуть також номера, тобто ті силіконові трубки мають сертифікати свої, це означає, що вони прослужать довше, ніж на звичайних китайцях. І ще раз повторюю, що HOLZFFORMA це не є якийсь там ноунейм, це не є там якийсь звичайний китаєць, це йде суто професійна торгова марка і дешевше набагато, чим Штіль. Покажу, як виглядає карбюратор. Хочу також сказати, що йде брендовий від торгової марки FermerTech. Як бачите, модель карбюратора зазначена нижче. І також хочу показати вам зблизька, що відлито все добре, ніяких заусениць, нічого немає, зроблено все чітко. І дуже великим плюсом є те, що саме так робить Штіль, є ось такі направляючі, якщо ви там викруткою десь засунете, щоб ви обов'язково попали в гвинт. І на всіх трьох регулювачних гвинтах є, як бачите, такі направляйки. Так, покажу, як виглядає безпосередньо щеплення. Все один в один, як в Штіля. І покажу, як виглядає корзина щеплення. Як бачите, на квадрат, квадрати служать довше. Хто мене давно дивиться, той знає, що я завжди кажу, що великі справи пізнаються з маленьких. Як бачите, на свічу пробка, ковпак іде, навіть ось тут зафіксована до корпусу, все це діло фіксується. Ну що ж, втамували подих і глянемо на циліндропоршневу. Покажу, як виглядає зблизька. Як бачите, є чотири вікна. По напиленню взагалі претензій немає. Це, як бачите, в ідеалі. Як бачите, циліндр має дуже-дуже багато ребер для охолодження. І давайте подивимося, як виглядає поршень. Ось так виглядає поршень. Поршень йде на два кільця. Друзі, і також покажу, яка тут стоїть якісна прокладка. Таких прокладок я ще не бачив. Відразу говорю, що це не параніт. Невідомо, що це за матеріал. Хто знає, пишіть в коментарях. На поршні є маркування S T D. І покажу, що на кільцях, як бачите, також є маркування на одному кільці. І також на другому, бачите, є також маркування. Ну що ж, друзі, в підсумку мені реально є що сказати. Наприклад, за цей сезон потужніших бензокос я не тестував. Ну і звичайно, як ви побачили, що це є повна копія Штіля, плюс, як ви побачили, бензокоса являється і кущорізом, може легенько справлятися з любим підліском, навіть не відчуває. Подобалося, що тут комплектація просто здоровенна, і мені реально не стидно рекомендувати цю косу на кожен день роботи, тому що зі своїми завданнями вона от реально справиться на п'ять з плюсом.